Днями я подивився новий український фільм «Як там Катя?». Не дивуйтеся, що ви про нього абсолютно нічого не чули і не бачили, це нормально. Це соціальна драма, за сюжетом якої дитина матері-одиначки потрапляє у Д Т П, і тепер ця сама матір повинна боротися не тільки за життя своєї дитини, а і з корупцією, хамовитістю та нерівністю у нашій країні. І так, ви це все бачили не один раз. Так, це навіює вайбами фільмами нашого сусіда Дурня. І так, це фільм, який нічим вас не вразить. Я не хотів би топити цей фільм у критиці, він все ж таки український, але вимушений це зробити, щоб творці зрозуміли, що в деяких, <laughs> в багатьох, бляха, місцях вони пішли не тією дорогою, якою треба було йти. Особливо після неймовірно крутого і успішного кіно минулого року. Перше, що хочу відзначити, це затягнутість усього проєкту в цілому та розтягнутість зовсім простого сюжету. Картина замість того, щоб якісніше розкривати героїв, створювати конфлікти, нові конфлікти та цікаві моменти у оповіданні, просто бере і розтягує діалоги та показує купу кадрів, де хтось вдягається, хтось дивиться у вікно, хтось чистить зуби, хтось курить, хтось кушає. На мою думку, цей фільм треба було випускати як короткий метр. Замість цього його випустили у кіно, і він йде одну годину і сорок хвилин, і йому це супер не личить. От скажу, м'яко кажучи, так. Всі герої тут говорять так, що, здається, вони просто іноді забувають текст. Виглядає це ось так. І що? Що тепер робити? Ти не розумієш. Це важко пояснити. Так може... Так може ти поясниш? І от про от такі діалоги увесь фільм. Що й казати, але навіть до головної події фільму, до цього самого Д Т П, ми йдемо двадцять хвилин, а показують нам цей момент досить зім'ято та просто аматорський. Десь там, на фоні. Ну а за загальний сюжет я вже казав, сам конфлікт тут читається одразу та не являє собою нічого нового. Чи є у нас в країні нерівність? Так, є. Чи може людина щось зробити з цим? Іноді так. Чи є право у людини на помсту? Звичайно, є. Чи існує карма? Напевно. Коротше, якби можна було написати ще більш банальніший сюжет, я був би дуже здивований, от скажу вам чесно. І просто порада для людей, які хочуть створювати саме такі сценарії.
Ну, подивіться ви, бляха, на те, що знімають у США за просто навіть не європейське кіно, саме США. У США мейнстрімні фільми, що знімають за останні двадцять років. Був такий хороший фільм, де грав Райан Гослінг, Єва Мендес і не пам'ятаю, хто третій. Коротше, він звався «Під соснами». І знаєте, що найкраще, що було у цьому фільмі? Там тема помсти була розкрита ідеально. Вона пройшла крізь покоління. Там люди зростали і помстилися. Або пограйте в гру Last of Us два, щоб зрозуміти, що таке, бляха, помста. Ні, ви знімаєте примітивне, максимально просте та якесь банальне клішироване кіно. Ну, без вашого кіно таких фільмів кожного дня створюється по декілька в світі. Ну, не можна знімати студентську роботу і пропонувати це в кіно як фільм, який збирає гроші, за які люди віддають гроші. Так не працює індустрія, вона так не буде покращуватись, і ви так не зможете закохати людей у кіно і кінотеатри. Наша найголовніша проблема зараз. Але знаєте що? Навіть простий сюжет можна було б дивитися, якби це не був простий, примітивний проєкт для телебачення. Картинка тут дешева, кольорокорекція <laughs> просто жахіття. Вона не збалансована, іноді кадр і зовсім має артефакти, це брак. Як сцена першої зустрічі бабусі та матері на кухні, наприклад. Там шуми на волоссі розміром з мене, ну не можна так робити. Десь кадр плідний, десь яскравий, десь темний, о, точно, темний, темний. А десь ще темніше. Тому готуйтеся, що ви багато чого просто не будете бачити у цьому прекрасному фільмі. Можливо, для режисера або продюсерів от така картинка виглядає як авторським поглядом. Але для мене він виглядає як халтура. Я сам у цій сфері, я бачу халтуру здалеку. Ну, це погана кольорокорекція, не можна таке пускати в кіно. Так, що у нас далі? Оператор. Оператор у нас любить брати суперкрупні плани обличчя, показати емоції, комбінує це з мега затягнутими та статичними загальними планами квартири чи іншої локації, там, де хтось кушає, курить, оце я що казав. І також, звичайно, звичайно, він ще додає отаку чу-чу-чу спецію ідентифікації Борна, тому що тут все знімається з епілептичним стилем операторського мистецтва. Ух. Знову ж таки, знову ж таки, це може працювати. Я от, ну, кажу чесно, це може працювати у кіно, всі ці аспекти, але вони повинні бути якось обґрунтовані у кіно. Не можна просто взяти чиїсь стиль е, фільмування або фільму якийсь елемент і засунути в свій, і зробити з нього олів'є. Зазвичай так не працює. Це може працювати в треш-моментах, але це не працює у драмі.
Ви відволікаєте людину. Якщо ви думали, це покаже круто нам напругу в кадрі. Ні, не покаже. Напругу в кадрі можна було б показати за допомогою музики, за допомогою більш цікавих діалогів або гри другорядних акторів. Оцим би можна було показати, бляха, хорошу напругу. Але не може бути все погано. Є й плюси. Я б відзначив гру головної героїні у виконанні Анастасії Карпенко. Вона дійсно грає чудово, старається дуже і не дає глядачу просто піти з залу. От через неї не пішов. Також приємно здивувала донька. Вона грала теж досить добре. Сподіваюся, що обом цим акторкам цей фільм все ж таки допоможе у кар'єрі. І тому що вони дійсно старалися у цьому фільмі. Але це не можна сказати про другорядних персонажів, тому що вони тут переграють і грають на рівні сімейних мелодрам. Це жахіття, це просто не описати словами. Хтось бревно, хтось там переігрує ось от такими стилістиками. Деякі грають в театрі досі. Ну, вони не розуміють, що таке кіно, що таке театр, грають чомусь. Ну окей, хто я такий? Я ж не актор, я просто глядач. Хто віддав свої гроші за цей фільм? Хотів подивитися кіно, а подивився на отаке олів'є. Я б міг піти, щоправда, в сільпо і подивитися там на олів'є, на прилавку. Але чомусь пішов у кіно. Там теж було це олів'є. Ну і також, що мене дійсно обурило, от вишенка на торті. Дійсно було дивно таке бачити у фільмі дві тисячі двадцять четвертого року, але, коротше, у картині повністю відсутня музика. Повністю. Творці, напевно, вважали, що вона буде зайво відволікати там і інший булшіт. Це повна фігня, ну окей. Так ось, але у картині є один трек, який повторюється у фільмі два рази. І він, бляха, російськомовний. Невже у фільмі, який виходить у дві тисячі двадцять четвертому році, не можна було замінити цей трек на українськомовний, продублювати його? Це можна було легко зробити на постпродакшені. Якщо у вас є проблеми з бюджетом, то просто виріжте ці куски. Вони не мають кардинального значення для сюжету. Їх можна було обидва ці кусочки вирізати. Якщо ви боїтесь поганої синхронізації губ акторки, коли вона співає цю пісню у клубі, це менша проблема за ту, що ви зробили у майстер-файлі, всунувши це русняве лайно у фільм.
Мені здається, чи це.
Також чутно багато спілкування на фоні російської мови. Я не знаю, може це пунктик якийсь. Мені це неприємно. Нащо воно треба? Нащо хоч трошки просувати це лайно у кінотеатрах? Тож, підсумовуючи, я можу дати фільму лише половинку елемента простору за професійну гру деяких актрис. Все інше ні. Один бал з дванадцяти. Так. Ось така прекрасна оцінка.
Так а як же там Катя? А Каті погано, дуже погано. Це фільм, який треба, треба було випускати на телебаченні, бо для кінотеатру він виглядає як халтура, як студентська робота. Це історія, яка сподобається глядачам колишнього каналу Україна, наприклад, але не людям, які бачили хоча б більше одного нормального, навіть не хорошого, нормального фільму у житті. І це фільм, який я нікому не раджу дивитися, навіть вдома, бо окрім поганих творчих та технічних рішень, він має у своєму Д Н К найголовнішу проблему – російський триколор та паспорт. І виглядає цей фільм саме як фільм з тієї недокраїни. А я, як глядач, не хочу повторювати помилок, які у нас були в країні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. От чесно. Всім дякую за перегляд. Не забувайте допомагати армії та волонтерам. І також я хочу подякувати Ярославу Левченка з Веройду, Павлу М. та Миколі, і також всім людям, які ви зараз бачите на екрані, за допомогу цьому проєкту та проєкту «Твоє кіно». Ви просто неймовірні. З вами був Вадим, любіть кіно, бережіть себе та як там катанайте.